Мандри дельфіна Сальто і феї Перлинки. Або цінуй те, що маєш. Щовечора фея Перлинка приходила на берег океану, щоб погомоніти зі своїм другом, маленьким дельфіном Сальто. Він розповідав Перлинці про свої пригоди в океані, про коралові рифи і дивовижні водорості. А фея розказувала, де сьогодні літала на прозорих крильцях. Та підводне царство лишалося для Перлинки недосяжним. Перлинка мріяла поплавати в океані, відвідати його глибини або хоча б трохи поплавати. А дельфін Сальто мріяв політати. Він і так височенько вистрибував з води, та йому хотілося навчитися довше триматися в повітрі і летіти, куди заманеться. Якось друзі порадились і вирішили попросити королеву фей, аби та подарувала їм можливість здійснити їхні мрії. Чом би й не виконати такі невинні бажання? Напевно, вона погодиться, вигукнув Сальто і на радощах підстрибом вискочив з води. Королеву фей і справді не довелося довго вмовляти. Спершу вона подарувала крила дельфінові, а перлинці наказала пильнувати за його польотом, аби не сталося чогось лихого. Королева фей торкнулася Сальто чарівною паличкою, і в нього виросли двоє справжніх крил. То були крила вражаючої краси, блакитні, поцятковані мерехтливими зорями, і Сальто одразу ж злинув у повітря. Перлинка приєдналася до свого друга, щоб допомагати йому. Вона летіла поруч і скеровувала напрям польоту дельфіна, який звик орієнтуватися лише в океанських хвилях. «Я лечу, лечу, це неймовірно!» – захоплено вигукував Сальто. Дельфін так захопився, що зважився піднятися понад лісом, залишаючи внизу крони дерев. Його зачарував смарагдовий колір листя, хвої і трави, підсвічених місяцем у повні. Та раптом долинув шум, який віщував небезпеку. «Це мисливці, мисливці!» – зойкнула перлинка, від переляку втрачаючи рівновагу в польоті і спадаючи на одне крильце. «Рятуймося!» – гукала вона до дельфіна. Бах! Бах! Кулі зі свистом пролітали поруч у повітрі. Сальто полетів швидше, як і закликала перлинка. Дельфін хотів лише одного – мерщій повернутися до рідного океану. Оговтавшись після небезпечної пригоди, Сальто звернувся до королеви фей з проханням забрати в нього крила.
Я спробував політ. Це надзвичайне відчуття. Та добре і затишно мені лише в океані, бо там я вдома. Хай усе буде як раніше. Мисливці не бачать фей, відповіла королева, та дельфін видався їм чудернацьким птахом. Літати для тебе дуже небезпечно. І королева фей забрала у Сальто крила. На світанку королева фей з перлинкою вирушили на пляж. Тепер я виконую твоє бажання, перлинко, пообіцяла королева, всміхаючись. І вона замінила граційні ніжки юної феї на хвоста русалки, а також подарувала їй двоє плавців. Хлюпайся, бий по воді плавцями й хвостом і попливеш, порадила королева. Перлинка пірнула і зустрілася під водою з Сальто. Вони бавилися з маленькими рибками, розглядали неймовірну красу океанських водоростей і навіть влаштували змагання. Врешті перлинка так натренувалася, що першою допливла до фінішу, випередивши друга дельфіна. Сальто кликав перлинку, просив повернутися, але та безтурботно пливла вперед. Нарешті на крутому повороті дельфін наздогнав русалку фею, тобто перлинку, і закрив її своїм тілом. Неподалік хижо клацала зубами величезна хижа риба. «Сховай мене», – злякано попросила перлинка, і дельфін підштовхнув її носом до велетенської порожньої мушлі. «Посидь поки що тут». Коли ж перлинка і Сальто переконалися, що небезпека минула, фея-русалка виринула на поверхню води. «Ой», – схлипувала перлинка, – «який жах! Я й не знала, що в океані водяться такі хижаки». Перлинка поскаржилася на лиху пригоду королеві фей, і та проказала: «Я знову зроблю тебе маленькою феєю, ти літатимеш, як і раніше». Розумієте, дітки, звернулася королева фей до Сальто і перлинки. Потрібно цінувати те, що маєш. Не заздріть одне одному. Живіть привільно кожен у своїй стихії. Радійте навколишньому світові і будьте вдячні природі. Друзі погодилися з королевою фей, а одне одному пообіцяли і надалі розповідати про дива своїх рідних світів – небесного і океанського.